Привіт усім! Сьогодні у нас другий день турніру. Тризіркового, стрімка атака на трієчках без синього. Так, оборона Б. Ну, вчора я зрозумів, що Волерморка я зря, ну, даремно поставив, тому що я трішки турніри спутав на турніри без відхилу. Так, він би зайшов, але мене збило те, що синіх не було. І тому так, пасивний центр, тому він і не буде тримати, тому надій оборону, як, надій на оборону якби і ніяких таких серйозних уже немає. Так, ну що ж, будемо розпочинати. Перейдемо до атак. Так, ну поїхали так. Зараз якби єдина ціль — це <laughs> дійти до кінця турніру. Ну, побачимо. Так, є синій кристал. Давайте зробимо його, приберемо сині, там фіолетові, зелені складаються. Можна навіть так зробити, кристал зелений. Добре, фаєс є. Активуємо. Просто на цьому турнірі тут хілери багато хілять, такі як Хокмун, Беліт. Тому ці паразити, вони, вони практично неефективні. Це, це була моя помилка поставити Волерморка в центр. Ну, вже як є, вже нічого не зміниш. Тому так. От, наприклад, якийсь там Вакас, і, ну, мені здається, краще був би в центрі, чим Волерморк. Джолі не маю, на жаль. Теж добрий, добрий центр на цей турнір.
Так, дозарядимо Волерморка, знову накинемо паразитів. Так, і можна четвірочку жовту зробити. Квасіри дозарядяться. Давайте чистити від синіх. Навіть так, добре. Да, паразит на двісті, це <laughs> ні про що. Добре. Бджілки впорались. Йдемо далі. Ну, поїхали. Дуже багато фіолетового. Потрібно шукати жовтий. Так, Фаєс. Ну, давайте. Полікуємося, поставимо щитки. Так. Нам би жовтих зарядити. У нас тільки трієчка. Ну, давайте так і червоні поки, можливо, не під'їхав жовтий.
Давайте через комбо. Є, добре. Так, нам потрібно Фаєза зарядити. Давайте трієчку так заберемо. Не встигаємо ми, так? Ні, ну, бджілки тримають. Можливо, ми ще встигнемо ще раз квасірів зарядити, так. А тепер можна зайнятися Фаєзом. Хетри там нічого не зробить. Так, є Фаєз, добре. А він не виживе. Ну, я думаю, все одно тут ми впораємось. Зараз бджілки будуть працювати, є перезаряд. Чудово. Так, поки не будемо використовувати, зараз ще зарядимо Валерморка. Давайте так. І так. Добре. Йдемо далі. Давайте, поїхали. Так, є червоні. Давайте на кристал вийдемо. Четвірочку жовтих заберемо. Тепер зробимо червоний кристал зеленими. Так, добре.
Так. Ну, скоріше всього, що не вдасться витягнути. Хм. Як це вона один раз ударила? Давайте так. Знову Джахангір. Ну все, він нас ховає. Так, хорошо. Так. Давайте цього знімемо. Спробуємо взяти Гревла і ось так. Підемо з двома лікарями. Так, можливо, тут доїде фіолетовий. Так, четвірку маємо. Четвірка зелених. Добре. Заряджаємо зелених. Так, додаємо атаку. Давайте Фаєза зарядимо спочатку тріблю, а потім вдаримо за ролей. Ведмедиця не встигла зарядитись. Ну і чудово.
Так, і останній поєдинок. Поїхали. Так, є збір зелених. Давайте так. І трієчку так. Так, добре. Трівелів поки не встигаємо зарядити, тому будемо бити тільки за роли. Підготуємо четвірку. Вона роз'їхалась. Але зверху з'явилась добре. Якраз і зелені будемо заряджати. Ну що ж, давайте так, так. Так, так. Ну і все. Ну, така команда теж досить непогана в атаці. Можливо, можливо, я нею буду і грати надалі. Ну тут, в принципі, і камінчика в останніх поєдинках було багато, що фіолетового, що зеленого, тому, тому так. Добре, маємо сьогодні ще одного хрестика. Ну, побачимо, побачимо, як там оборона вже в це. Вона, скоріше за все, і в Є вийде. Ну, нічого. Добре, дякую всім за перегляд. Зустрінемось завтра.